Вітаю, любі мої діти! Давайте знайомитись. Я Білочка. Друзі звуть мене Рижуля. Друзів у мене дуже багато. Одні з них повзають, деякі стрибають, інші літають, ну а хтось плаває. Пропоную вам, дітки, спробувати визначити, хто з моїх друзів літає, хто повзає, ну а хто може стрибати та плавати. Що робить горобчик? Так, він літає. А що робить рак? Рак може і повзати, і плавати. А що робить метелик? Він літає. Ось змія. Що вона робить, діти? Змія повзає. А що робить мій дружок коник? Так, коник стрибає. А що робить мураха? Мураха повзає. А що робить бабка? Звичайно ж, літає, діти. А як зайчик пересувається, діти? Так, зайчик стрибає. А каченя? Каченя плаває. А що робить жук? Він повзає. А що робить риба? Риба плаває. А як пересувається гусениця? Вона повзе. А що робить ластівка? Ластівка літає. А жабка як пересувається? Жабка може і стрибати, і плавати, діти. А що ж роблю я, діти, білочка? Правильно, білочки стрибають. Молодці! До нових зустрічей!